Вітаю мушкетерів чайника. У нас сьогодні дві посилочки. Китай працює, як завжди, ми відпочиваємо, а китайці відправляють. Отже, приїхало нам 2 місяці йшла посилка. Приїхала прямо із Гуанчжоу, ні, да, із Кантону, із Гуанчжоу. І там буде маса чайного до чайного навколо чайного. Мені самому цікаво заглянути в цей ящик. Справа в тому, що доставка морем 2 місяці, тому деякі вже позиції для мене, ну там, загадка. Ну, пупирка, як завжди, у нас рулить, її є багато. І тут вже, бачу, виглядаю різні штуки. Ага. Так, мікс, чайний мікс, дуже добре. Ну, давайте до чайного міксу доберемося, подивимося цю цікаву запаковану коробочку. Вау! Подивіться сюди. Виглядає ця штука так. Це у нас будуть лампи масляні. Такі холодні. Привіз з вулиці, мороз. В общем, треба буде шнур поставити, далі все вкрутити. І у нас зверху ось така штука. В общем, керосинки виглядають естетично, етично, тому мені вони подобаються, будуть вони у нас працювати, гріти і світити, радувати око. Отже, перша пішла. Так, її треба прибрати, щоб нам не заважало. Далі у нас пінопласт. Не люблю пінопласт. От не люблю оцей спінений цей пропілен, мені більше подобається, чи хто він там. А пінопласт залишає багато сміття. І отут у нас, ну, неплохо. Отже, що за історія? Чайні колби по дуже непоганим цінам. Там десь 300-400 гривень, не пам'ятаю точно. Все, хто знає, що таке чайна колба, хто не знає. Тобто, ось сюди у нас чайок засипається, тут є фільтр, ось таке ситечко, сюди окріп. І після цього це все діло, а, які вони холодні, зразу покриваються інем. Отже, три штуки приїхало, брав на пробу подивитися якість. Якість звичайна, в принципі, нічого там особливого. Далі у нас є мікс смоли. Смола пуера. Ось вона. Тут десь приблизно по 5 видів. Цікавий, отже, треба буде попробувати, тому що зовнішній вигляд ніби виглядає все добре, так як зазвичай, а от що буде всередину засипано, у мене питання. Ну, всяке буває. Китай. З Китаєм торгуєш, як граєш в рулетку. Може бути добре, а може бути ще потім непонятно що. Наступна у нас така пупирка. Здається, це у нас, ага, це у нас ліра наша. Хто не знає, дуже крута штука. Чайний сервис, ну, чайний набір.
Ось так він виглядає. Сюди у нас гайвань автоматична, ось така, чуть тільки що її не розбив. І знизу ставиться під магніт, ставиться чаша чахай. Все працює напівавтоматично. Твоя задача тільки засипати чай і далі рукою туди-сюди, скажімо так, відливати воду по мірі заварювання. Ну, одна штука, але я її замовляв трошки. Бачу тільки одну, щось треба буде подивитися. Можливо, ще щось іде. А можливо, у китайців є така штука, що вони можуть забути щось відправити. І потім ти такий думаєш, а чого чай так дорого, чи ще щось? А що ж ти зробиш? А чому йому не буде дорогим, якщо ти працюєш в якійсь мірі з людьми, які тобі гарантії дають? Так. Відкриваю ось таку штуку. Ну, я це чекав. Подивись. Виглядає ця штука таким чином. Ось такий чайний набір. Відкриваємо. Я його ще не бачив. Я його купляв по фото. Так. Як його тут відкривати? Все замерзше, пластик замерзший. І не хочеться нічого поламати. Це чайний набір. Ось він в такій сумочці. Компактний. Ні, прийдеться брати ніж про всяк випадок, бо я щось не можу його пальцями. А, все добре. Так, отже, історія наша виглядає так. Ось кришечка, пластиковий набір з отворами для вентиляції. Далі всередині у нас розміщена ось така конструкція. Все затягнуто плівочкою. І зверху у нас полотенце. Полотенце. Чудово все. Ми розкрили. Будемо разом. Супер. Бомба ракета. Дивись. Дивись, яка історія. У тебе скляна чахаєчка. Відкрию цей перший набір повністю, щоб ви побачили, наскільки вони прикольні. У тебе гайвань керамічна. І причому в ній таке, та ти що, керамічна гайвань, кришка покрита ось таким ситечком. І тут, з цієї сторони, у тебе отвори для того, щоб зливати чай. Тобто, в тебе встроєне ситечко, гайванька виглядає ось таким чином. Бомба, виглядає дуже круто. Вона зручна для зливання, в тебе все працює, все зручно в руках. Далі, тут у тебе чахайка з носиком, щоб не розливалося. Ось скляна, прозора, ти будеш бачити твій чай. І скільки у нас тут?
І три піалочки. Піалки теж дуже-дуже-дуже елегантські. Отже, я скажу, що є патентні номера, все. Чотири таких набора буде. Я думаю, що вони будуть не за всі гроші. Тому, кому потрібно на подарунки набори, чайні набори, все, звертайтеся, будемо далі вирішувати, кому поїде. Чотири — це не дуже багато. 2 місяці йшло. <laughs> Ви розумієте, що дехто вже в мене просив, замовляв. Я думаю, штучки дві в мене залишиться під продаж. Далі, наступна історія у нас ще одна коробочка. Я розумію, що відео у нас буде біля 10 хвилин вже. Воно йде, йде. Ще йдуть посилки, ще йде близько 18 посилочок. Тому я очікую з нетерпінням, коли це все нарешті вирішиться. Так. Угу. На жаль, зараз покажу і поясню, що сталося. Таможня перевіряла і вскривала чомусь ззаду нашу, це шоумей з хризантемкою. Чомусь розкрили, подивилися, але розкрили не як люди спереді. Тут у нас іде шоумей з жасміном, і тому всі ці надлишки, я думаю, що тут розсипано, посипано так буйно такими ділами. Далі йдуть чайки в такій упаковці. Вулканічний улун. Не знаю. Думаю, що це якийсь розвод. Сумніваюсь, що це вулканічний улун. Дуже сумніваюсь. Трошки пробників, які я зараз буду пробувати. Так, далі. Слухай, мені самому цікаво позаглядати. Бачу такі всякі штуки, пробнички. Так, знову хризантемка. І тут, напевно, буде жасмінчик. Ви ж чекали зі мною разом, правда? Так що вам теж цікаво позаглядати. Тут у нас ще одна коробочка. Багато посуду бачу, сьогодні приїхало. Ця коробочка, ось вона так виглядає. Ножи мої позатірялися. А в ній баночка з смолою. Це висококласна преміум класа смола. Так звана золота печатка. Виглядають вони ось таким чином. Дуже класно пахнуть, там запечатано в банці. Ну, якщо хтось встигне, візьме зразу з банкою. Банка з тонкої-тонкої китайської порцеляни з крутим дуже малюнком. Мені це подобається.
Тому що <coughs> ну, я бачу високоякісну смолу. Далі трошечки у нас тіпотиків. Вообще круті. З дерев'яною кришкою, справді дерев'яною кришкою, з зовсім іншим механізмом спрацювання, ніж попередні. Ці тіпоти будуть мати у нас попит. Ну, на жаль, їх всього там 5 чи 6 штук. Тому налітай, поспішай. Хто чекав тіпоти, ви мені писали, вам даю відповідь. Вони є. Кришка для моєї набора, з який я вже показував, є. Все чудово, бо розбилося, подламалося, треба було робити заміну. Що ще нового? Ще якісь дві штуки є. Ну тут, напевно, у нас буде. Ага, все. А тут у нас буде ще одні набори. Подивися. Набори в прозорому корпусі. З однієї сторони прозорий, з другої сторони так. Виглядає компактний дорожній набір для заварювання чаю. Знову ж таки, у нас, розкриваю, тут є гайвань, класична, для професійного, справжнього заварювання. Опа, чай, зараз все розіб'ю. Гайванька, чахайка, знову ж таки, скляна. Ось вона така. Прикольна. Кстати, дуже прикольні чахайки, подивіться. Гайвань. І до неї. Ага, ну і нова фішка в китайців, що можна класти отак з боку кришечку, що вона не падає. Все зроблено так, щоб не падало. І дві піалочки. Все, в принципі, з цим зрозуміло. Цих наборів у мене раз, два бачу. Я маю надію, що це ще, що їх буде в мене штуки 4, що ми трошки їми поторгуємо. Да, все, 4. Всього по 4, всього багато, все різне і цікаве, тому, в принципі, можна на цьому нам підводити підсумки нашого відео. Є чай, його багато, є посуд, його теж багато. Є великий асортимент вибір. Тому я можу допомогти тобі підібрати чай під гаманець, під смак, під настрій. Всім нам гарних чаювань до перемоги з Богом. Номер 0976454498. Це для того, щоб зі мною зв'язатися. Якщо є якісь запитання, пишіть там в Дірект, Мірект, куди-небудь пишіть, я буду давати відповіді. Все, до зустрічі з Богом.